Ех, народ, гірко з докором зітхнув упівголос Гриб Капелюшник. Ніхто нічого не хоче, ніхто навіть думки не кине далі затишної. Кажи їм, що сидячого й черв'яки з'їдять, а вони тут безпечно й затишно. Кажи їм, що краще загинути у русі, ніж дати себе сидьма черв'якам з'їсти, а вони не ходили наші діди й батьки нікуди звідси. Тьху! А я ось не хочу тут сидячи гнити, і піду в світ сам. Піду, нехай і в кошик попаду, нехай в борщі гарячому втоплюся. Будьте здорові і не згадуйте лихом. Гриб Капелюшник насунув на лоба свій широкий капелюх, взяв на плечі подорожню торбину і ціпок ліщиновий у руку і пішов мовчки з поляни.